Ілон Маск.
This is Elon Musk.
Ви коли-небудь задумувались, яке в нього неординарне життя?
Ніт. Ні.
Ні. Ніт.
Він народився в Південній Африці, продав свій перший софт у віці дванадцяти років, запустив найуспішнішу першу приватну космічну компанію, майже знищивши і вигнавши Росію з цього бізнесу назавжди. Вклався і став сі і о найдорожчого машинобудівельного бренду та робить девайс, який будуть пхати в ваш мозок.
Вже пішов імпульс в мозк. І
І при цьому всьому він створює жартівливу компанію, яку він називає Boring Company, яка мала би робити тунелі, але крім того, що вона робить тунелі і розвиває Hyperloop, вона продає вогнемети і також парфум. Не дивлячись на все, він був тричі одружений, причому двічі на одній тій самій жінці, мав вісім дітей, але, ну, перший, на жаль, не вижив, він не прожив навіть одного року. Ну і, звичайно, Ілон Маск своїми твітами просто гримає світом, як йому заманеться.
It is a moment in my life.
І сьогодні ми з вами поговоримо про твіти Ілона Маска і чи погано це, чи може все норм.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
І перед тим, як ми перейдемо до нашої суперцікавої теми, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. А спонсор сьогоднішнього випуску Just Join ай ті. Just Join ай ті – портал, де шукають роботу айтішники у Європі. У березні дві тисячі двадцять другого команда стартапу впровадила на сайті новий фільтр з назвою Friendly Offer. Вакансії, що позначені українським прапором, це пропозиції для спеціалістів з України, які вимушені шукати нову роботу.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
У цій категорії можна знайти як повністю віддалені пропозиції, так і вакансії від компаній, що допомагають з релокейтом. За цей час на порталі з'явилось більше тридцяти тисяч вакансій для українських спеціалістів від понад восьмисот компаній. Всі вакансії передбачають знання англійської мови.
Добрий день, everybody.
Компанія допомагає у пошуку роботи, а також створює ком'юніті українських айтішників в Телеграмі, де ділиться порадами та корисною інформацією про працевлаштування в Європі. Just Join ай ті. Знаємо, що шукаєш.
Kitchen nerd.
Для того, щоб говорити про Ілона Маска, треба спочатку поговорити про синдром Аспергера. Для того, хто не знає, то на Saturday Night Live Ілон Маск признався, що він перший хост Saturday Night Live з синдромом Аспергера.
I'm actually making history tonight as the first person with Asperger's to host S N L.
Він ще потім додав або перший, хто це визнав.
Or at least the first to admit it.
Але в цілому треба розуміти, що це таке. Якщо ви почнете читати про синдром Аспергера, ви знайдете його зв'язок з розладом аутичного спектру. Розлад аутичного спектру – це такий список Дуже важко сказати, чи то хвороби, чи то інше мислення, чи то якісь перешкоди в розвитку психологічному. Але при цьому всьому в розладі аутичного спектру є п'ять основних розладів. І от синдром Аспергера – це один з них. Що таке синдром Аспергера? Це порушення психічного розвитку такого, що люди дуже погано відчувають, відчувають емоції, почувають емоції і зчитують емоції. Звичайно, ті, хто стикалися з синдромом Аспергера, будуть знати набагато більше, що ж це таке. Але в цілому люди дуже часто показують, от, до прикладу, Шелдон Купер. Хто дивився теорію Великого вибуху, це в нього от синдром Аспергера.
Я і фізик, і пекар, і коханець, чого я тільки не можу.
Насправді, коли я почав гуглити, я прочитав, що Шелдона Купера самі а, батьки дітей з Аспергером називають він милий, тому що, ну, насправді синдром Аспергера він набагато важчий, це не тільки а, якісь проблеми з відчуттям емоцій, це і психологічні зриви, і інша досить така широка проблематика. Але головне для цього відео треба розуміти, що емпатійно Ілон Маск просто на нулі. В книжці Ілон Маск від Ешлі Венс є такий невеличкий приклад, по якому можна сказати дуже багато про Ілона Маска. Ілон Маск, коли створював свою компанію SpaceX, полетів там до росіян і хотів в них купувати двигуни для своїх ракет. Його здивувала величезна кількість горілки, яку треба пити, а також велика ціна цих двигунів. І от коли він з Росії летів в літаку, він такий собі вирішив, бляха, створю свої власні двигуни. Ну і коротше, і почалось от вся карусель зі SpaceX. І от один з інженерів SpaceX, Стів Дейвіс, отримав від Маска завдання. В них була якась приблуда, яка по інвойсам коштувала сто двадцять тисяч доларів. Ілон Маск запропонував новий бюджет в п'ять тисяч доларів. Ніхто не хотів за це братись, крім Стіва Дейвіса. Він дев'ять місяців свого життя потратив на те, щоб виробити цю нову приблуду, яка б коштувала в рамках п'яти тисяч доларів. І він це зробив. Вона коштувала три тисячі дев'ятсот доларів. І коли він щасливий своїм отаким от досягненням в житті написав лист Ілону Маску, Ілон Маск відповів: ок, все, ну от ви розумієте, сто двадцять тисяч, три тисячі дев'ятсот, і Ілон Маск відповів ок.
Що?
В принципі, це дуже багато говорить про емоційність Ілона Маска і про те, що він вимагає від людей. Тепер давайте перейдемо до того, що ж сказав Ілон Маск. Знову ж таки, це відео будуть дивитись українці. Я хочу, щоб ми з вами от не вималювали цю ситуацію. Ілон Маск відкидає емоції. Ілон Маск дуже мало знає про Україну. Зараз будуть речі, які вам буде досить важко чути, але все ж таки треба розуміти, що багацько хто думає, як закінчити цю війну. І багацько кому не дуже важливо, чи переможе Україна чи ні. Особливо так думають бізнеси. Насправді бізнесам все одно, хто буде де володіти територією, скільки людей втратять дома і так далі. Для бізнесу головне, щоб бізнес працював. Тут емпатії точно так же, як в Ілона Маска. І от Ілон Маск викидає свій твіт, з якого почалася вся канітель, де він пропонує своє бачення перемир'я, в якому він вказує, що Україна має залишитись нейтральною, що від Крима треба відчепитись, причому він говорить, що це була помилка Хрущова тисяча дев'ятсот якогось там дрімучого року.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
І про те, що в окупованих територіях мають пройти вибори. Вибори, де люди зможуть сказати свою волю, чи хочуть вони залишитись з Росією, чи ні. І це не тільки так звані Д Н Р, Л Н Р, а також і Херсонська, і Запорізька область.
Ти що, єбанувся, блядь?
І знов ж таки, я хочу ще раз підкреслити, бізнесу дуже часто пофігу, хто буде на якій території, яка країна. Йому треба робити бізнес. Я тут хочу вам представити твіти Дейвіда Сакса, який венчурний інвестор і вроді здавався розумною людиною. Але і так зрозуміло, що Девід Сакс і Ілон Маск нічого не розуміє про те, як діє Росія,
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
як Росія створює геноцид українського народу, і що навіть якщо б хтось колись погодився на те, що в Запорізькій і Херсонській області мають пройти вибори, вони не розуміють, що велика кількість українців покинули ці області. Вони не розуміють, що велика кількість українців загинули в цих областях. Вони не розуміють, що відбувається геноцид українського народу, і Путін просто хоче знищити нашу ідентичність як таку.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Вони ніколи не жили в тих моментах, вони ніколи не жили в тих країнах, де це відбувалося. Вони не розуміють з точки зору емпатії, що відбувається. Тому, коли ми бачимо твіт Ілона Маска, це твіт про те, що потрібен мир на будь-яких умовах, і це про те, що думає велика кількість бізнесу, яким ця війна вже набридла, тому що вона, ну, дуже сильно впливає на їх числа. Знову ж таки, тільки логіка, ніякої емпатії. Після цього Ілону Маску, звісно, насували хуїв, і він зовсім не очікував, що таке може трапити.
Ілон Маск, прохання. Займайтеся Старлінком, не займайтеся Кримом. І все у вас буде добре.
Тому що навіть його реакція на те, що це величезна атака ботів, вроді би, ну, показує, що Ілон Маск не думав, що українці взагалі є в Твіттері, я не дуже впевнений. І ясно, що це підняло величезний скандал, його всі почали нахер посилати, навіть колись офіційні представники України. Після цього виходить меседж про те, що да, компанія SpaceX написала лист в Пентагон за те, що вони не можуть більше оплачувати користування SpaceX. Тут також треба розуміти, що ми до кінця не знаємо, які договори між там Україною і SpaceX, яку кількість SpaceX ми купили, яку кількість SpaceX реально там задонатили. І знову ж таки, ми не знаємо, які є специфічні умови для України від SpaceX.
Yes.
Звідси й виходить ціна в чотири тисячі п'ятсот доларів, ну але також треба давати скидку на те, що сам SpaceX ну, також приймає участь в цій війні. Вони і захищаються від хакерських атак і, напевно, роблять ще якісь речі, про які ми з вами, як звичайні обивателі, не знаємо, хто кому що пообіцяв, хто як договорився. І також треба зрозуміти, що компанія SpaceX – це приватна компанія.
Нам би дуже хотілося, щоб компанія SpaceX все оплачувала для України, але так робить маленька кількість компаній. Багато хто приводить в приклад компанію Lockheed Martin, яка продає хаймарси, і цими хаймарсами, ну от, знищується велика кількість окупантів. Але тут також немає ніякої благодійності. Ці хаймарси купують Сполучені Штати Америки, які передають нам в якихось програмах. Тобто в Сполучених Штатах Америки також є свій геополітичний інтерес, точно такий же, як і є інтерес в Російської Федерації. Що вони хочуть, можливо, ми до кінця і не розуміємо. Звичайно, любий чувак на дивані може вам сказати, що хто хоче, але чи є це правдою і наскільки там продумана геополітична гра, ми, напевно, знаємо тільки з якихось підручників. І то через багато років. Але в результаті все стало добре, Ілон Маск сказав, мать його, йоб, навіть не дивлячись на те, що українці його там по всьому твіттеру хуєсосили, він сказав, ладно, будемо втрачати величезну кількість грошей. При цьому він помітив, що величезна кількість приватних компаній отримують від держави мільярди доларів, коли допомагають Україні, а SpaceX буде втрачати гроші. Ну і от тут якраз про ту штуку, що Lockheed Martin продає величезну кількість зброї. Величезний воєнпром просто працює на те, щоб Америка, інші країни купували цю зброю і передавали в Україну для того, щоб знищувати російських окупантів. Це, в першу чергу, величезний бізняк. Певно, SpaceX не отримував тих грошей, але Ілон Маск сказав, ладно, хрен з ним, будемо платити. Хоча, знову ж таки, є велика кількість документів, яка доводить, що е, Сполучені Штати Америки все ж таки щось купували в Ілона Маска, але ми не знаємо всіх інвойсів, і це Америка. Тут реально ти коли в лікарню йдеш, тобі дають інвойс, ти хер знає за що платиш. Що відбувається між компанією SpaceX, Україною і Пентагоном, одному тільки Ілону Маску, напевно, відомо. І то він сказав, що це інформація засекречена. Багато хто почав е, також референсити на твіт, на те, що Ілон Маск образився на нашого там бившого посла, здається, Мельника, за те, що він його послав нахер. Але, блядь, подивіться вообще твіттер Ілона Маска. В нього там або таракан, або парфюм, або якісь меми. Це не значить, що він має це на увазі. Але велика кількість журналістів заради великої кількості кліків сказали, ну от Ілон Маск образився, тому не буде SpaceX для України, і от в цьому винен от ті, хто кричали, що Ілон Маск засранець. Подивіться любой його твіт. В нього кількість людей, які кажуть, що він засранець, просто неймовірна. Тому навіть коли українці всі почали напихувати їм хуїв, і от навіть я там поучаствував, я не дуже думаю, що це хоч якось вплине на таку людину, як Ілон Маск. Тому відстаньте вже від того нещасного Мельника. Ну, сказав і сказав, ви самі на емоціях дохіра всього йому наговорили. Але також треба розуміти, що, скоріш за все, ці факти, які на початках сказав Ілон Маск, скоріш за все, йому таки хтось сказав.
І ми можемо побачити, що Ілон Маск досить довірлива людина. От тут є твіт від одної такої е, російської пропагандисти Єви К. Бартлі. Вона взяла просто фотошопний скрін, в якому показала, що Ілона Маска додали на миротворець. І що ви думаєте? Ілон Маск на це відповів, що це що, правда? Дай урлу. Ясно, що ніякої урли немає, всі зразу сказали, що це фотошоп, але навіть той момент, що один з найбільших технокоролів е, цього світу відповідає пропагандистці на фотошоплену сторінку з миротворця, <laughs> це вже якийсь дзвіночок, це вже просто ярий доказ, що російська пропаганда на Захід дуже активно працює.
І щось в тебе, знаєте, так чук, переключається.
Ви можете подивитись, в принципі, її твіт-ленту і побачити, що вона просто видає бздури, і в неї просто величезний ретвітинг. Велика кількість людей не розбирається. Вона навіть не читає коментарі. Вони просто: о, якесь гівно сталося, давай про це розкажемо всім своїм знайомим, і нажимають ретвіт. Люди в більшості своїй можуть бути ідіотами, які не перевіряють ніяку інформацію, вони не перевіряють, що це правда чи неправда, вони навіть не питають, звідки ця інформація приходить. І коли я кажу ідіот, це не оцінка якихось там мозгових здібностей. Це якраз той момент, що ми з вами всі можемо пасти жертвою пропаганди. Але все ж таки, повертаючись на допомогу Україні, треба дуже активно розділяти бізнес і політику. Не завжди політики будуть слухати бізнес, навіть великий бізнес, якщо в них є якась геополітична гра і якесь думання наперед. Да, можуть бути протести, але, як ви можете побачити, великої кількості антивоєнних протестів або протестів про те, щоб Україну перестали супортити, навіть десь на горизонті немає. Вони, скоріш за все, десь будуть, вони будуть а, зроблені російською пропагандою, але не факт, що політика таки послухає бізнес, тому що саме в політичних кругах, мені здається, розуміють, що перемога Росії – це закат демократії і закат якоїсь справедливості для всіх нас. Тому тут я вам раджу розслабити булки. От коли про це будуть говорити а, політики першого ешелону, а не якась опозиція, до прикладу, от а, в Америці про це зараз почали говорити дуже часто республіканці. Тому що скоро вибори в Сенат, а республіканцям просто нема про що говорити. І, і можна завжди сказати, от Україну там допомагаєте, а нашим не допомагаєте, і ясно, що вони будуть про це говорити. Але по моїм власним ощущенням, хоча це може бути моя просто бульбашка, всі люди дуже сильно підтримують тут а, Україну і хочуть далі продовжувати спонсорувати, ну, дехто каже спонсорувати війну, а все ж таки, я вважаю, спонсорувати захист України і спонсорувати справедливість. Але який ми висновок з цієї всієї історії можемо зробити ще? Пропаганда Росії на західний світ дуже активна. Ви можете зустріти в інтернеті, в LinkedIn велику кількість людей, які повторюють тези, які от каже російська пропаганда. І про нацизм, і про вісім років, і про Майже про все, і про те, що українці не йдуть до миру, вони хочуть ядерну війну і так далі. Коротше, пропаганда Росії на Захід працює. Не завжди люди, які ретранслюють ці тези, боти. Ні, це можуть бути звичайні люди, які прочитали не ту статтю, прочитали не того інфлюєнсера, і, як бачите, ця штука працює. І якщо, знову ж таки, показати оцей твіт, просто подивіться, скільки разів його рішарнуло. Вони просто взяли і рішарнули хуйовий фотошоп, який намалював якийсь студент, який працює там, блін, в якомусь російському пропагандистичному гівні. Люди не перевіряють, люди решарять. І ця вся інформація йде от всюди. І насправді це є практика російської дезінформації. Вони генерять таку велику кількість фейків, що люди просто не встигають їх фактчекати. І велика кількість людей її просто не фактчекає. До цього треба звикати. Ми живемо в такому світі, де люди зрадоньку репостять набагато швидше, ніж навіть читають, чи це правда, чи ні. От просто взяти нещодавний приклад з тим, що в нас тут Сербія сказала закривати своє посольство і треба тікати. Хоча сербського посольства з березня не було, але всі перетвітили і всі почали, знову ж таки, готуватись до щекавиці. Тому я думаю, що пропагандистська волна настільки накриває і буде дуже багато всього. Що ми можемо зробити? Маємо з вами не втомлюватися, маємо допомагати зе ес у, маємо генерити якийсь контент англійською мовою, маємо пояснювати людям англійською мовою, що таке правда, а що російська, звичайна, дуже неякісно зроблена, але така проста і в яку хочеться повірити пропаганда. Путін робить цю війну незручним для бізнесу. Путін робить цю війну такою, що люди будуть казати, та скільки можна підтримувати ту кляту Україну, в нас самих тут холодно скоро буде. Це їх терористична зброя. А ми маємо просто зжати, сцепити зуби і пояснювати, що <laughs> якщо ми не зупинимо Росію, то світові піздець.
Kitchen nerd.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, а може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.